Справа про брутальне побиття велосипедиста в Києві набирає нових жорстких обертів. У Подільському райсуді триває засідання, де водію «Мерседес» обирають запобіжний захід уже за новою статтею. Обвинувачення інкримінує підозрюваному Олександру Хілику нову кримінальну статтю «Залишення постраждалого у небезпеці». Це критичний момент, і тому прокуратура наполягає на єдиному можливому рішенні – триманні під вартою. Нагадаю, конфлікт виник двадцять п'ятого вересня на Подолі. Причина проста, але типова. Водій запаркував свій Мерседес джі п'ятсот прямо на велосмузі. Коли велосипедист зробив зауваження, діалог швидко переріс у напружену сутичку, і підозрюваний завдав йому кілька потужних ударів по голові. Внаслідок нападу сорокарічний киянин отримав закриту черепно-мозкову травму, забій мозку та перелом скроневої кістки. Але ключовий момент, що обурив усіх. Після того, як чоловік втратив свідомість, водій просто відтягнув його на узбіччя та поїхав.